Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні пропоную до вашої уваги огляд кінопрем'єр України в травні 2024 року. Підбірка має нові фільми різних жанрів, тому якщо ви хочете піти в кінотеатр і шукаєте, на який саме фільм, тоді це відео буде вам корисно. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Перший фільм даної підбірки під назвою «Каскадер». Прем'єра в Україні відбулася 25 квітня 2024 року. Даний фільм знаходиться в прокаті й нині, тому попав у дану підбірку. У центрі сюжету Кольт Сіверс, професійний каскадер та постійний дублер голлівудської суперзірки, розкрадача сердець Тома Райдера. У Кольта романтичні стосунки з найкращою дівчиною на світі, оператором Джоді Морено, улюблена робота та повна впевненість у тому, що життя вдалось. Але один прикрий нещасний випадок на знімальному майданчику ставить хрест на цій впевненості. Каскадер втрачає кар'єру, кохану людину, а найстрашніше – самого себе. Але доля дає хлопцеві другий шанс, коли до нього звертається продюсер Гейл Майер і пропонує здійснити камбек, причому у дебютному фільмі колишньої космічної наукової фантастики під назвою «Металевий шторм». Кольт спочатку відмовляється, але коли чує, що Джоді особисто наполягла на його присутності, то одразу вирушає на місце зйомок. Однак незабаром герой стикається з більшою проблемою, ніж страх повернення в професію. Таємниче зникнення Тома Райдера обіцяє зірвати проект і назавжди поховати мрії коханої про режисерську кар'єру. Варто зазначити, що в даного фільму класні трюки і взагалі якісна екшн-складова, хороша хімія між Гослінгом та Емілі Блант, непоганий гумор та доречна іронія і гарний дуже саундтрек. Другий фільм даної підбірки під назвою «Суперники». Прем'єра в Україні відбулася 2 травня 2024 року. «Суперники» – це американська романтична спортивна комедія. Режисером картини є італієць Лука Гуаданьо. Головні ролі виконала Зендея, Джош О'Коннор і Майк Фейст. За сюжетом Таші Дункан є молода спортсменка та вундеркінд від світу тенісу. Вона привертає увагу двох друзів дитинства – тенісистів Арта і Патріка. Обидва хлопці без тями від таланту та вроди Таші, і, незважаючи на свою дружбу, кожен з них хоче заволодіти серцем дівчини. Надалі сюжет фільму фокусується на взаєминах трьох героїв і як їхня дружба та романтичні стосунки змінювалися протягом років. І це все на фоні злетів та падінь у професійному тенісі. Варто зазначити, що даній стрічці притаманне поєднання чуттєвості, уваги до деталей і зроблено фокус на романтичних взаєминах героїв. Також зроблено акцент на тілесності та сексуальній напрузі між персонажами. Третій фільм під назвою «Королівство планети мавп». Прем'єра в Україні відбулася 9 травня 2024 року. Варто зазначити, що «Королівство планети мавп» – це четверта частина перезапуску планети мавп.
Минуло кілька поколінь з часів правління Цезаря. Молодий шимпанзе Ноа уважно слухає усе, що розповідають йому про минуле і про те, як відбувався розвиток тих чи інших технологій. Він починає помічати дедалі більше невідповідностей. Аби пересвідчитись, чи правильні його здогадки, він бере з собою людську дівчину на ім'я Мей. Люди давно здичавіли, тож не варто очікувати від неї багато. Разом Ноа та Мей вирушають у виснажливу подорож, результати якої визначать подальший розвиток як мавп, так і людей. У новому фільмі цікаво те, що мавпи остаточно утвердились на землі і повторюють ті самі темні повороти розвитку, що їх проходили люди – тиранію, війни, рабство. Деспотичні декорації лише підсилюють цей песимізм, який, утім, може послужити попередженням для усіх нас. Тому для усіх любителів фантастики рекомендую даний фільм до перегляду. Четвертий фільм під назвою «Уявні друзі». Прем'єра в Україні відбудеться 16 травня 2024 року. Що якби уявні друзі дітей насправді не були уявними? Що якби вони були справжніми істотами, які зависли десь у всесвіті після того, як діти, які з ними гралися, виросли? Так починається сімейна комедія, режисером і сценаристом якої виступив Джон Кразінський. В головних ролях зіграли Райан Рейнольдс і Кейлі Флемінг. Вони показали двох людей, єдиних на світі, хто може побачити колишніх уявних друзів дітей. Тому вони вирушають у чарівну пригоду, щоб відновити зв'язок між забутими уявними друзями та їхніми дітьми. П'ятий фільм під назвою «Фуріоза. Шалений Макс. Сага». Прем'єра в Україні відбудеться 23 травня 2024 року. В головних ролях зіграли Аня Тейлор-Джой, Кріс Гемсворт, Ангус Семпсон, Натан Джонс, Том Бурк, Чарлі Фрайзер, Аліла Браун. Фуріоза – це непроста історія життя головної героїні, яка одного разу, потрапивши до лап свого ворога, вимушена пристосовуватися до несприятливих умов життя. Та не маючи наміру здаватися, вона зі всіх сил намагається віднайти омріяний шлях, який приведе її до рідного дому. Але чи вдасться юній дівчині протистояти тому запеклому злу, що очікує її на життєвому шляху, намагаючись збити із вірної дороги, це ви зможете дізнатися, якщо підете в кінотеатр і подивитесь прем'єру даного фільму. Всім рекомендую до перегляду. Друзі, якщо дане відео було вам корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!